Добрий раночок, субота, починаємо новий влог. Я готую собі сніданок. В попередньому влозі я собі купила лаваш. І зараз буду робити його з курячою ковбаскою, з сиром і з огірочком. А, так, у мене тут залишки, як виявляється, кетчупу. Бо я додаю кетчуп і гірчицю в намазку. А, давно я не робила лавашику, тому я згадала, знову ж таки згадала, що я таке їм. І вчора заїхала в супермаркет, купила лаваш. І сьогодні а, його роблю. Єдине, що я попередньо робила з куркою, а тут вирішила з курячою ковбасою. Ну, таке. Так. І як виявляється, в мене закінчується гірчиця і а, кетчуп, тому що, бачите, я давно їх не використовувала і не знаю, що тут відбувається. Так, кава моя вже теж зварилась, зараз я її візьму, але попередньо я ще водичку не допила. Е, так, що сьогодні? Сьогодні я маю поприбирати вдома, тому що сьогодні субота, сьогодні маю попрати, тому що назбиралося трошки прання. І сьогодні я хочу зробити, так як мені його викладати, сьогодні я хочу зробити тренування. І сьогодні я хочу почитати книжку. Скоріше за все, я її ж сьогодні дочитаю, тому що там лишилось небагато. Вчора я вже не читала, а заснула. І сьогодні хочу почитати. Так, огірочка я теж багато викладаю, щоб воно було хрустке, або, можливо, ну ладно. <laughs> Думала, е, думала форму скрутки змінити. Але дуже класно лаваші, коли вони е, круглі, і їх просто розрізати на чотири частинки. Ну, не на чотири частинки, а ось тут тоненько розрізати і складати на чотири частинки. Це трошки не так зручно. Так, ну, якось ось так. І я бачу, що лавашик вже починає рватися. Це не дуже добре. Лаваш рветься. Кладемо його в бутербродницю і чекаємо, поки він нагріється. А тим часом я допиваю воду, їм зайвий огірочок, прибираю це все в холодильник і беру свою каву. Так, зараз додам цукру. А мені сьогодні треба змонтувати влог, ну, той, що ви ще не бачили, тому що цукор у мене скінчиться, треба насипати. Тому що а, в мене місця дуже мало на телефоні, і щоб мені знімати нормально наступний влог, мені треба змонтувати попередній.
Все, мій сніданок готовий. Такий в мене лавашик, він тут прорвався. Знаєте, коли робиш лаваш, дуже важливо, щоб був якісний лаваш, щоб він не розривався. Але цей, як бачите, не такий. Ну, але воно тут так гарненько <laughs> запеклось. Все, кава, сніданок. І я буду снідати.
Так, я вже перевдягнулась, а зараз буду прибирати, змонтувала влог, я молодець, так що можу тепер знімати спокійно новий влог. Е, у мене такий, знаєте, осінньо-літній лучок домашній. Я вже в кофті, але <laughs> в шортах. А, от, бо, знаєте, ніби і ще не дуже холодно, але ніби хочеться трошки вкутатись. От, так що я зараз буду прибирати. А, моя задача це зробити швидко, бо не хочу розтягувати, але <laughs> не знаю, я завжди так хочу, а вже виходить, як виходить. І в мене закінчилась ось ця штука. Я реально думала, що в мене ще трошки є більше. І я вчора не купила. Мені треба цим, ось цією кількістю а, прибрати, повитирати всі поверхні. Коротше, економія. Так, витираю столик. Зараз, по-перше, повитираємо всі поверхні. Вадим попи... Вадим. Вадим, я його ніколи Вадим не називаю. Чоловік мій попилососить і треба буде помити підлогу. Коротше, отак. Е, так, тут у мене штатив, ми його сюди поставимо. Тут куточок юного відеографа. Е, так, ну, от сюди, він у мене тут стаціонарно стоїть, серветочки на нижню поличку. Так, і так, тут у мене складено. Тут у мене майже складено. триста п'ятдесят телефонів лежить. Це сюди. Я сподіваюся, вам цікаво дивитися <laughs> прибирання в онлайн режимі. Так, спочатку це витерти. Ну і словом, я продовжую це все витирати і прибирати.
Все, як ви бачите, в мене вже скрізь порядок, по інших кімнатах теж прибрано. Зараз я традиційно роблю собі каву і буду читати книжку, так як я вам казала. Але загалом ще хочу трошки попланувати по контенту, прописати, але пізніше. От, включила торшерчики, щоб затишно було, бо я прямо обожнюю ось це тепле світло в кімнатах, це просто must have. А коли за вікном трошки похмуро, то воно потрібне.
Так, каву я вже зробила. Як бачите, я зняла кофту, бо е, насправді не так вже й холодно, як мені здавалося, і поки прибирала, навіть було спекотно. Тому я знову в своєму літньому домашньому образі я взяла сірники. Тому що що? Тому що я хочу влаштувати собі уютик, я хочу запалити свічечку. І поки почитати, плануванням контенту я займусь трошки пізніше, а зараз, а зараз, після того, як я поприбирала, після того, як я все поробила, можна почитати і порелаксувати. А, свічечка, кава, книжечка, книжечка. І субота вдалася. Я вже майже дочитала книжку, лишилось буквально трошечки, але я вже маю йти готувати вечерю, вже шоста година, десь тридцять хвилин, коротше, вже пора вечеряти. А зараз швидесенько приготую повечерю. Я ще сьогодні записалась на один безкоштовний ефір по контенту. Я не дуже сильно вірю в силу безкоштовних ефірів, але поки буду готувати, послухаю. От, і, можливо ж, все ж таки дочитаю я... Ой, мамочки, дочитаю я цю книжку, бо лишилося, як бачите, там буквально якісь такі післяслів'я. От, але, ну, реально цікаві книжки. А, і, як я казала, ну, знаєте, на кожному етапі щось відбувається. От, так що я тут посиділа, почитала, вже так стало темно в кімнаті, тому я тут лампу на себе не <laughs> наставила, щоб трошки зняти. Все, йдемо готувати вечерю разом. Поки я читала, весь цей час горіла моя свічечка, бачите, вона там вже повністю розплавилась. Зараз потушу, і, до речі, це правильно, коли свічка розплавляється ось так от повністю, не можна, знаєте, запалити, секундочку її прогріти і потім тушити. Треба, щоб вона ось так от повністю розплавлялася. Так, я вже почистила картоплю на пюре, зараз поставлю варитись, і тут у мене будуть котлети. Тут підготувала фарш, зараз буду е- заправляти, змішувати, формувати, ну і відповідно смажити. Тому на вечерю пюре картопляне і котлетки. Так, тут у мене ефір, тут у мене водичка, тут у мене вже підготовлений фарш. І зараз буду ліпити котлети і слухати ефір. У мене тут багатозадачність. По-перше, вечеряю, картопелька, котлетки, перчик, помідорки, огірочок. Тут я продовжую дивитись ефір, тут у мене келих вина і там у мене мастер-шеф. Все, будемо вечеряти і слухати, дивитись. Ось так проводжу вечір.
Добрий ранок, наступному дні неділя. У мене сніданок такий же самий, як учора, кава. А, і я сьогодні планую купу справ зробити. І знаєте що? Я вам часто говорю ввечері, що я no makeup, не хочу лізти в кадр. Я зараз теж no makeup. Але бути в кадрі no makeup при ось такому класному сонячному світлі — це зовсім інше, ніж при штучному вечірньому світлі неналаштованому. Тому ем, я no makeup з'являюсь в кадрі, але не ввечері. <laughs> Все, я буду їсти і пити свою ранкову каву.
Так, я тут трошки розпланувала свій день, бо коли в голові це все тримаєш, то здається, що там прям цілий список невеличезний того, що треба зробити. А коли написала, ось бачите, тут кілька пунктів. Словом, мені сьогодні треба зробити тренування, після того помити волосся, зробити мейкап. Далі я хочу зняти два відео, далі е, змонтувати одне відео, далі, м, боже, що це я написала? <laughs> Подивитись серіальчики а, і приготувати їжу. Додатково прописати ще сценарій, який хочу зняти. Так що такі в мене плани на сьогоднішній день. Використовую, бачите, ось цей свій маркерочок рожевий. <laughs> Люблю це помалювати. Все, я отут вже все прописала. Тепер можна йти робити тренування.
Фух, я зробила тренування. Якось сьогодні воно мені максимально важко давалося. Я відчувала кожен м'яз, ноги трясуться. Коротше, навантаження відчувала сьогодні нормально. Таке, знаєте, як враження, як я перший раз роблю тренування, але мені подобається, коли я відчуваю навантаження, коли воно мені трошки так не зовсім лайтово дається. Напевно, то від дня циклу залежить чи від чого, але сьогодні прям максимально тяжко було.
Але ж як приємно після тренування бачити ось такий класний підтягнутий прес. Це просто кайфово. Просто заряджаю на наступне тренування. Дуже хочеться пити. І все, я йду приводити себе в порядок, тому в наступному кадрі я покажусь уже красивою.
Так, зміна картинки. Я вже гарна, волосся чисте, макіяж зроблений і я перевдягнута, але сьогодні насправді той день, коли макіяж лягає не ідеально. Пам'ятаєте, я вам казала, що от прям подобається, як виглядаю, і все ідеально, <laughs> сьогодні якось не так. Але, тим не менше, я зняла кілька кадрів, кадрів для Reels. Я знову ж таки не знаю, чи вони мені подобаються, поки вони мені не подобаються, але мені здається, ем, я колись думала, зараз відступлення, ліричний момент, я колись думала, що якщо я щось зняла і мені це не подобається, значить я нічого не вмію робити. От, але насправді це нормально, коли тобі не подобається якийсь еф-, результат, і е, інколи навіть доводиться видаляти повністю кадри і просто знімати по-, по-новому. Це нормально, це робочий процес, бо реально я вже починала ходити така насуплена, типу, я ніхіра не вмію, я собі щось придумала, але ну, потім я зрозуміла, що це частина робочого процесу. Словом, я ось така зібрана. Зараз я хочу перекласти речі з цієї сумки в ось цю сумку, і давайте <laughs> заодно покажу, що в мене є а, в сумці. Зараз тут якось дуже багато всього, тому що вона якась така тяжка. І давайте будемо перекладати. По-перше, господи, по-перше, це документи, по-перше, це паспорт і трудова книжка. А, в принципі, трудова книжка мені не потрібна зараз, але ну, нехай буде. <laughs> Так, все кладу сюди. А, далі, що у мене тут є? Це все ми розбираємо ось цей, ось цей кармашок. Далі в мене є тут предмети гігієни, завжди мають бути з собою. Далі в мене є тут пластир на всякий випадок. Далі в мене є тут пакетик німецилу, теж буває, ой, як пригодиться. І далі в мене тут мікрофон. Шкода, що він насправді без кейсу. І взагалі-то бажано було б його підключити на це відео, але я сподіваюся, що вам нормально чути. Так, сюди кладемо це все, бо це пригодиться найближчим часом, думаю. <laughs> Це запасні штуки. Далі, що в мене ще є в сумці? Лист. Все можна вийняти. Серветки сухі. Гаманець, який потрібно перебрати, напевно, вже й оновити цей гаманець. Далі мій чохол від окулярів для зору. Мої окуляри від сонця зараз ось ці зі мною в сумці. От, але я їх інколи змінюю. Або ці, або інші. Або ще інші, але в основному двоє тих, які використовую. Далі у мене тік-так. Далі у мене блиск для губ, на якому приліпла волосина. Далі у мене олівець для губ. Далі у мене два олівці для брів, які я використовую для губ. Треба залишити один. Зараз я це все вийму, покажу вам і тоді складу гарно в сумку нову. Так, що у мене тут? Тут у мене закінчилось, далі у мене ось цей кармашечок.
Ключі раз, ключі два, навушники. Це, напевно, якийсь важливий... Ага, це можна викинути. Це сміття. А, ну і, в принципі, все. Ми сумку розібрали. Тут теж треба перебрати сміттячко. Копійок немає. Все. Одну ми сумку розібрали, і зараз я це все запакую в цю сумочку, тому що вирішила замінити. Я не та людина, яка змінює сумки щодня. Я <laughs> запакувала одну, хожу, потім перепакувала і знову певний термін хожу. Все, буду пакувати. Сумку склала, зазвичай тут ще лежить зарядка від телефону. От, але ця менша і сюди влазить менше. І так, плани змінилися з мого ранкового розпорядку планів. Я зараз вирішила з'їздити до сестри, ну, напевно, на каву, можливо, мене напоють кавою. Завезу книжечки. Ось цю я вчора дочитала, а, а ось цю, ту, що я колись читала, мені не подобається. Я на половинці, ось тут, бачите, половинку прочитала, і я розумію, що я її більше читати не буду, вона не цікава. Ось, знаєте, з'їжджу в бібліотеку, може мені ще щось дадуть почитати. З'їжджу, заправлю машинку, оскільки ВОК на вихідні знижує ціни, економія повинна бути економною. А, так що такі справи. Відео, яке, яке зняла для Reels, змонтую, можливо, ввечері. Це, знаєте, по-швидкому хотіла зняти, я не знаю. Ну, в мене є певна задумка по монтажу, побачимо. Я, як завжди, щось надумаю, і буде в мене очікування і реальність. Так що, а друге відео я не зняла. Можливо, ввечері зніму, там вечірні кадри теж будуть прикольні. Хоча я його ще поки що не планую монтувати, тому що мені ще потрібні деякі кадри не домашні. От, так що такі справи поки що до сестри куплю. А, і їсти я не впевнена, що я буду сьогодні готувати, тому що мій чоловік хоче грудинки, бочка смаженого. Я поїду куплю, хай готує. Такі в нас разногласия з приводу їжі. Все, буду їхати.
Ну що, я вже вдома. <laughs> Бачите, я ж казала, що їду в бібліотеку. Взяла третю, наскільки я знаю, завершальну частину трилогії своєї книжки. Що називається «Кожен дар – це прокляття». І в мене тепер буде ще що читати.
Так, ну і що? Я вдома, як ви побачили з попереднього кадру, я собі зробила каву. Мене, звичайно, напоїли кавою, <laughs> але ця традиція прийти додому і зробити каву Ну, не можу я від неї нікуди дітися. І я собі купила ось таку малесеньку тістечку. І зараз з кавою його з'їм. Включу собі серіальчик. Коротше, зараз я дивлюсь «Моє життя з Волтерами», але воно мене так не цепляє, як мої попередні серіали, як Джоні, Джинні і Джорджія, і «Літо, коли я погарнішала». До речі, «Літо, коли я погарнішала» ще не закінчився, і я сподіваюся, що наступну середу вже буде остання серія. Так, зараз я включаю «Моє життя з Волтерами» і подивлюсь хоча б одну серію. Або дві. Побачимо. <laughs> Так. Е, воно мені якесь таке, знаєте, ніби я вже подивилась перший сезон, але, ну, майже подивилась перший сезон, <laughs> але якоїсь такої кульмінації не відбулось. Ну, ну, якось так. Дивлюсь собі, засинаю під нього трошки. <laughs> Але е, я, до речі, борю свою інтелектуальну лінь. Я прочитала це, <laughs> цей вислів, коли розповідали, що передивляються серіали, які, знаєте, вже точно подобаються, які точно знаєш, що зайдуть. І е, я борю свою інтелектуальну лінь і шукаю щось нове. Я не вмикаю друзів сто п'ятсот восьмий раз, але, можливо, глибшої осені я все ж таки їх передивлюсь, бо це друзі, бо це класика. Але, бачите, крім того, я ще шукаю якісь нові серіальчики. Так що я п'ю каву, дивлюсь серію серіалу і трошечки релаксую.
Так, привіт з наступного дня. Сьогодні вже понеділок, я вдома, зараз десята година, в мене звільнився день від робочих моментів, тому я день сьогодні буду проводити вдома, трошки там вдома попланую. З'їздила вже, завезла чоловіка по справах і <laughs> повернулася додому. Ось така я вже пухнаста, бо на вулиці знову дощ і, <laughs> типу, старатися робити гладке рівне волосся змісту немає. Я з макіяжиком, бачите, день у мене почався вже як гарна <laughs> і нафарбована. Зараз я хочу помити свої пензлі, мабуть, феном їх просушу, тому що погода взагалі не сприяє тому, щоб вони швидко висохли, а я їх вже давно не мила, тому зараз я займусь пензлями і загалом трошки в мене сьогодні планів є.
Так, взяла ось ці свої основні пензлі і головне добре ось цей промити, яким я наношу кремовий бронзер, тому що кремові текстури, звичайно, важче відмиваються. Буду мити просто милом і І все. <laughs> Так, е, треба, напевно, все ж таки обзавестись ось тою такою штукою з AliExpress, яка кріпиться на раковину і, а, типу, миється, об неї миється пензлик. Так, я їх спочатку ось так всі промочую. Ця вже, в принципі, моя стара, я на заміну купила, але помию. А, ось так всі промочу. І зараз мильцем буду мити. Ось так. Я вже показувала в якихось влогах, але це було давно, можливо, вам цікаво. В принципі, і два рази я промилюю пензлик, щоб він дуже добре відмився. І потім, головне, добре його відмити. Все, я так буду продовжувати з всіма пензликами, потім включусь.
Все, пензлики чисті, я їх трошки просушила феном, не досушувала до кінця, бо не хочу сильно їх розпушувати. Я їх намагалася просушувати, знову ж таки, за напрямком ворсу. Таку основну вологу я просушила і залишаю їх, нехай ще досихають самостійно. Чистенькі, гарненькі, і <laughs> зараз висохнуть і будуть готові до використання.
Так, я вперше за дуже-дуже довгий час зробила собі вдома капучино. І зараз я десь на трошки пропаду за читанням своєї нової книжки. А, да, настав жахливий час блогера. Темнота в кімнаті, я не хочу зараз десь налаштовувати світло. Верхнє світло, мені здається, зробить тільки гірше. А софтбокси не хочу ставити, тому <laughs> максимально до вікна підійшла, бо реально дуже-дуже темно. А зараз тільки обід. Така от штука. Так, я пропадаю за книжечкою. Загалом я ще сьогодні планую зробити деякі фотки, мені потрібно. І, е, можливо, відзніму кадри для Reels. От, але поки що. Я вже почитала, відзняла кадри для осіннього Reels. Для нього ж таки зробила чайочок, і я зараз з задоволенням його поп'ю. І я зрозуміла, що я втомилась. І хочу повалятись на дивані. Раз в мене є сьогодні така можливість, то я себе задовольню, ці, задовольню своє це бажання, але загалом мені ввечері треба буде трошки над сценаріями попрацювати для відео і ще все ж таки зробити кілька фото по робочих моментах. Відтягую цей момент як можу.
Але розумію, що я якась така сонна і стомлена, що мені хочеться повалятись. Але це обов'язково що сьогодні треба зробити. Я вже приготувала вечерю. На вечерю смажена картопелька, куряче філе запечене, замариноване і овочі, огірочок, помідорчики і перчик. А картопелька виглядає не дуже прям естетично, тому що мені здається, що неправильний сорт картоплі в мене для смажки, для смажки, <laughs> для смаження, але е, на смак ніби смачно і пахне дуже апетитно. Все, ми будемо вечеряти, вам теж смачного, якщо ви їсте.
Добрий ранок. Я зараз буду робити собі на сніданок е, авокадо тости. Бачите, я собі зробила вчора таку заготовку, щоб мені вранці було швидше. Я дістала авокадо зі шкірки і ось так кубиками <laughs> нарізала помідорки, ось так от все гарненько склала і накрила плівкою. Я сподіваюся, що так мені буде добре, <laughs> що з ним нічого не сталося за ніч. Зараз буду робити.
Так, я вже дістала хлібчик з бутербродом. Це, боже, капець, хочу спати, я не знаю, що з собою робити. І зараз авокадик розімну і швидесенько накладу на бутербродики. Ну, це, знаєте, значно пришвидшує процес, ніж це спочатку робити. Нарізати помідори, почистити авокадо. Так, оп, і все майже готово. Тільки в мене знову ж таки немає лимону. Я дуже люблю лимончик додавати сюди, але будемо без лимону. І я вирішила відразу взяти одне авокадо, на не ділити його, так, трошки солі. І ось так от гарненько перемішати. Ну і повторюсь, був би лимончик, ще додала би сюди лимончик. Боже, хочу спати. Це жахи. Тепер ось цю масу просто накладаю на хлібчик. Було б, до речі, непогано, можливо, її сирочком намазати хлібчик, таким, знаєте, творожна намазочка. Але і так теж непогано. Я колись а, намазувала перед авокадом хліб маслом, але потім я подумала, що масло це ж теж жири, правильно? Виправте мене. Що жири з жирами, <laughs> то якось занадто. І потім стала ось так от просто робити. Все, тости готові, кава готова. І в мене вже відпав повністю покриття з одного нігтя. І решта в не дуже доброму стані, але записана я лише на суботу. Ось так от. Все, буду йти снідати і збиратися.
Так, я їду, слухаю нову пісню «Расмус», кайфую. Так, виключу, щоб авторських права, прав не було. І мені так подобається цей вигляд попереду, ну просто кайфово. Ладно, тут рух досить інтенсивний, <laughs> тому я показала вам кадри і виключаю. Я вже приїхала за місцем призначення, дофарбовую губи до всього свого макіяжу.
І буду прям ідеально гарно. <laughs> Все. А, так, я сьогодні, як то вам свій лучок показати? А, <laughs> в майці, в штанах і в кедах. І ще взяла піджак, і мені здається, що моєї сумки мені не вистачає на те, щоб це все скласти. Тут воно просто не вміщається. А, так, все, в принципі, я готова. І виглядаю ось так. Зараз виглядає моя машина. Я сюди ще й софтбокс впихнула. Е, кільцева лампа, штатив, штатив. Ні, там один штатив чи два штативи. Я вже... Ні, один штатив, кільцева лампа, софтбокс складений, знаєте, куточок юного відеографа. У мене тепер в машині, а мене цікавить, де мій маленький штатив. Якщо тут, то зараз вам зніму лучок. Так, я вам тут свій лучок покажу. Майка, брюки і кедики. І так, я вже приготувалась дивитись останню серію свого серіалу а, про любов. Літо, коли я погарнішала. <laughs> Я тут собі вже зараз зроблю атмосферку, вимкну верхнє світло і залишу торшери. У мене чайок, бо вечори вже доволі прохолодні і вже починається період чаїв. Тому я підготувалася до перегляду серіалу як тільки могла. Все, на цьому буду завершувати цей влог. Вам дуже дякую за перегляди. До нових зустрічей. Люблю, цілую. Бувайте!